А ви знаєте, що в українській землі похований один із найбільших авантюристів вісімнадцятого століття, а можливо всіх часів, учасник кругосвітньої подорожі Бугенвіля, організатор і керівник численних військових баталій, такий собі спецпредставник або особистий рішала багатьох європейських монархів. Вітаю, мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А це мій телеграм-канал. Підписуйтесь, і ви не пропустите жодної новинки мого проєкту. Отже, йдеться не багато не мало про німецького принца Нассау Зігена, який вважав себе французом. Так-так, про справжнього принца. Цю людину знали у всій Європі, а слава про нього сягала навіть віддалених тропічних островів. Сучасники прозвали його королем авантюристів, а за що і як він опинився в українських землях, розповім далі. Так склалися сімейні обставини, що молодий принц в п'ятнадцять років вступив до французького війська. Згодом він став драгуном і вже в чині капітана показав свою сміливість і відвагу на полях битв Семилітньої війни, в якій брала участь Франція. Молодий офіцер полюбляв бути в центрі уваги. Йому подобалося розкішне життя, що вимагало витрат. Але рід його, незважаючи на всю поважність, був бідним, тому Нассау Зігену доводилося розраховувати лише на себе. Сам Людовик п'ятнадцятий, знаючи пристрасть молодика до ризику, звільнив його з військової служби і дозволив долучитися до складу команди мореплавця Луї Антуана де Бугенвіля, яка вирушила в навколосвітню подорож. Під час мандрів Нассау-Зіген відзначився багатьма подвигами, проявив дипломатичний дар, особливо під час спілкувань з тубільцями. А за неперевіреними даними, в нього навіть закохалася таїтянська принцеса. У тисяча сімсот сімдесят другому році завдяки прекрасним рекомендаціям Бугенвіля король запропонував Нассау Зігену очолити королівський полк німецької кавалерії. На новій посаді принц розширював коло своїх друзів, в яке потрапили навіть керівники інших держав, наприклад, король Речі Посполитої Станіслав Август. Ба більше, в тисяча сімсот сімдесят четвертому році з його рук Нассау-Зіген отримав ряд найвищих нагород. Тоді Франція була союзником Речі Посполитої.
Друзі, коротенько повідомлю, що YouTube канал функціонує за підтримки Центру вивчення генеалогії «Пращур». Якщо ви давно виношуєте намір дослідити свій родовід, але не маєте часу і відповідних навичок, зверніться до професіоналів. Компанія «Пращур» якраз те, що вам треба. Переходьте на її офіційний сайт, посилання залишу в описі до цього відео. Продовжимо. Ось як описувала Нассау Зігена художниця Елізабет Віже Лебрен. Цитата. «Нічого на обличчі та зовнішньому вигляді принца не вказувало на героя пригодницької історії. Хоча він був високий, міцної статури, мав прямі риси обличчя, яке пашіло свіжістю і рум'янцем. А дочка художниці, вперше побачивши героя моєї оповіді, сказала: «Як, хіба це той, про кого я так багато чула? Але ж виглядає мирно і сором'язливо, неначе молода черниця, що виходить з монастиря». Але ж ми знаємо, що зовнішність часто буває оманливою. Під час війни за незалежність США Франція, як постійний суперник Англії, брала участь у постачанні зброї американцям. Для охорони цього процесу був створений приватний морський десантний корпус, до якого увійшло шість тисяч бажаючих підзаробити. А хто став командиром цього підрозділу? Звичайно ж, наш принц, який назвав цей загін добровольчим корпусом де Нассау. Після цієї пригоди принц взявся налаштовувати своє особисте життя. Його обраницею стала дочка польського воєводи Готського Кароліна Шарлотта, до речі, колишня дружина князя Сангушка. Молодята одружилися в тисяча сімсот вісімдесятому році. Весілля зіграли в Варшаві, на якому був присутній король Станіслав Август. Відтак Нассау-Зіген оселився у державі, очільником якої був його близький друг. Однак розмірене сімейне життя було для принца надто обтяжливим. У тисяча сімсот вісімдесят другому році він у складі іспано-французьких військ взяв участь у штурмі Гібралтару, який тоді належав англійцям. Нассау-Зіген командував плавучою батареєю «Талья Пієдра», яка мала двадцять вісім гармат, а обслуговувало її близько сімсот солдатів і матросів. Однак тоді Гібралтар вистояв, а плавуча батарея принца була знищена. Він чудом уцілів і вплав добрався берега. Іспанський король високо оцінив відвагу Нассау-Зігена і присвоїв сміливцю чин генерал-майора флоту, титул гранта першого класу, що надавав привілей розмовляти з коронованою особою, не знімаючи капелюха, а крім того дав три мільйони реалів винагороди.
Після Гібралтарської кампанії принц не поспішав повертатися додому, до Варшави. Використовуючи свої зв'язки, Нассау-Зіген отримав дозвіл на безмитну торгівлю в іспанських колоніях. Потім він допомагав Станіславу Августу налагоджувати торгові відносини між Річчю Посполитою і Туреччиною. Саме тоді він познайомився із князем Потьомкіним, довіреним Катерини Другої. Відтак розпочався найяскравіший етап біографії Нассау-Зігена, хоча прикрий для нас, бо він фактично почав служити Російській імперії. Спочатку Катерина Друга не сприйняла дружбу між Потьомкіним і надмірно манеристим французом. Однак після особистого знайомства і спілкування із принцем вона кардинально змінила своє ставлення. Цьому, певно, сприяв його шарм розповідача і дух переконливості у змалюванні перспектив реалізації його проєктів. У тисяча сімсот вісімдесят восьмому році імператриця призначає Нассау-Зігена командувачем російської гребної флотилії у званні контрадмірала. Головний задум – взяття Очакова, який тоді належав туркам. У результаті декількох морських битв османський флот було розгромлено, а згодом і впала сама фортеця. Принц, як один із головних творців цієї перемоги, був нагороджений орденом святого Георгія другого ступеня, а Катерина Друга подарувала йому у довічне користування маєток у Могилівській губернії, де нараховувалося три тисячі кріпаків. Також імператриця нагородила його шпагою, прикрашеною дорогоцінним камінням. Йому дозволили піднімати на флагманському кораблі віце-адміральський прапор. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша, всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання у закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. Наступною воєнною кампанією для Нассау-Зігена стала російсько-шведська війна. Але після низки перемог він потерпів нищівної поразки у так званому другому Роченсальмському бою. Шведи знищили сорок два російські кораблі, ще двадцять два взяли у полон. Санітарні втрати росіян склали від семи до дванадцяти тисяч моряків. Після цього француз покинув службу на флоті і зосередився на таємних дорученнях імператриці, буваючи у найвищих колах європейських держав. Врешті-решт, коли влада в Російській імперії перейшла до Павла І, який недолюблював принца, Нассау-Зігену довелося разом зі своєю половиною змінити столичні апартаменти на невеликий поміщицький маєток у селі Тинна на Поділлі, який був власністю його дружини. Нині це Кам'янець-Подільський район Хмельницької області. У тисяча вісімсот четвертому році через застуду Кароліна Шарлотта передчасно покинула цей світ. Трагічна подія дуже вплинула на психіку принца. Він остаточно відрікся попереднього життя, а за деякими джерелами впав у маразм, ходив у жіночих платтях, пов'язуючи на голову стрічки. дев'ятого квітня тисяча вісімсот восьмого року Нассау-Зіген помер. Його знайшли в садку біля молодих лимонних дерев. Щодо самого місця поховання принца існують дві версії. Одна з них стверджує, що могилу знищили не так давно, наприкінці вісімдесятих років ХХ століття, коли радянська влада дозволила місцевій католицькій громаді відбудувати костьол. Для новобудови виділили віддалений кусок старого цвинтаря, де знаходилася непомітна могила короля авантюристів. А дехто вважає, що останки француза лежать під найбільшим із збережених на кладовищі обеліском, який колись був оточений огорожею з кам'яних стовпів із фігурками левів із товстими, схожими на якірні ланцюгами. Але перша версія про непримітну могилу на віддаленій ділянці цвинтаря виглядає більш ймовірною. Річ у тому, що свого часу була віднайдена духівниця Нассау-Зігена. Він заповідав бути похованим у Тині без жодних урочистостей через три дні після смерті на ділянці землі у п'ятдесят квадратних кроків, яка знаходилася біля цвинтаря. Панахиду мав відслужити місцевий священник. Що цікаво, принц заснував два посаги по три сотні флорентів кожній з двох дівчат, які доглядатимуть його могилу, а саме вирощуватимуть на ній квіти. Згідно із заповітом обирали цих дівчат дванадцять поважних селянок у річницю смерті француза. Господині мали зробити вибір на користь тих, хто найвправніше доглядатиме квіти на могилі. Про цей заповіт згадували у своїх творах письменник Юзеф Ролє, історик Олександр Пшездецький та інші діячі дев'ятнадцятого століття. Нассау-Зіген був переконаний, що його могила буде вічно вкрита квітами. На жаль, після смерті принца минуло лише кільканадцять років, а над похованням серед високих тополь росли тільки бур'яни і кропива, писав Ролє. Отже, на могилі француза взагалі не було обеліска, тому поховання швидко занедбалося і люди забули про нього, залишивши простір для здогадок і легендотворення.
Ось такий історичний персонаж похований в українській землі. Друзі, що думаєте? Попри служінню ненависній нам імперії, як ми маємо ставитися до такої всесвітньо відомої і цікавої постаті? Думаю, для початку не завадило б встановити якийсь пам'ятний знак у Тині з метою залучення туристів, особливо з-за кордону. Це було б логічним кроком, як вважаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі, па-па!